Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Професіональна футбольна ліга представляє матч третього туру VBET першої ліги сезону 2025-26. Сьогодні у Запоріжжі на стадіоні Славутич Арена відбудеться матч між місцевою командою «Металург» та Хмельницьким «Поділлям». Для «Металурга» це перший домашній матч сезону. До того арбітри цього матчу Єгор Кевліч із Кропивницького, асистенти арбітра Максим Васильченко, міста Слов'янськ. Тривоги не завадять проведенню цього поєдинку. Стартовий склад «Металурга» на цей матч. У воротах Назар Байда, номер перший. Центральні захисники Дмитро Костюченко, 53-й, 17-й Ігор Юречко. Зліва в захисті 13-й, 15-й Денис Червінський, 23-й Дмитро Слюсар, опорний півзахисник 8-й номер Андрій Савицький. Центральні півзахисники Максим Місанов, 25-й, 10-й Даніл Зелінський, тріо нападників зліва Дмитро Іродовський, 7-й, справа Олексій Бандурін, 77-й і на вістрі 9-й Владислав Нехтій.
Захисника України, фаната футбольного клубу «Металург» Костянтина Шаповалова.
Донька загиблого захисника України, фаната футбольного клубу «Металург» на псевдо Кос Мілана та Богдана чесним нагрудним знаком «Хрест хоробрих».
Останній бій Костянтин.
Останній бій прийняв 10 лютого 2024 року. Проводив вдома із Хмельницьким «Поділлям». Поділля було серед аутсайдерів, але в Запоріжжі перемогло 2-1.
Генеральний спонсор спортивного клубу «Металург Запоріжжя» компанія «Бейту».
Не квапиться, а виконувати подачу з кутового навішує Зелінський на ближню, а там падіння в штрафному і дуель Іродовський Пономаренко. Забиває Дмитро Іродовський дуже спокійно, дуже холоднокровно. Ну і пішли. А вітання для Дмитра Іродовського від партнерів. Це перший забитий м'яч запорізької команди у новому сезоні від першої ліги. Дуже приємно, що саме в рідних стінах. Ну і дуже приємно, що «Металург» швидко рахунок відкриває.
М'яч у ворота Поділля забив Дмитрій Іродовський, номер 7.
1-0 на користь господарів.
Шановні вболівальники, у разі
Ідеальне виконання. Рентна перша ліга нарешті повернулася до формату старого, звичного формату головою пробиває. На правому фланзі захисник Поділля один в один обійшов Іродовського, прострілює. Юречко голову в захисті відпрацьовувати запоріжцям. Пішла атака, Максим Куліш на лівому фланзі. Куліш зміщується в центр. Є варіанти з передачами, але який під Металіста.
Але тепер запоріжці чекатимуть харків'ян пізніше. Назар Байда грає кулаками на виході, грає впевнено. Іродовський! Іродовський є швидкість у цього хлопця. Там поля. Ну, це ось такий диригент атак у складі Поділля Олександр Сніжко. Грає опорного захисника, може і вище за необхідності піти. Удар по воротах. Небезпечно зараз був. Супер офіційний м'яч змагань сезону 25-26. В атаці Поділля ще один удар головою. Лис. Добивання. М'яч опиняється в воротах. На центр вказує арбітр. Нічия 1-1. Ну двічі в карному майданчику суперника дали пробити Назар в цій ситуації. І Назар Лис цим скористався бездоганно. Нічия 1-1 у матчі між Металургом та Поділлям. І знову нічия у цьому поєдинку. Дивимося повтор епізоду. Гемега навішує. Лис пробиває раз. Назар Байда відбив. Ну і перший на добиванні Назар Байда ніхто не завадив у першій лізі. Ну і в цьому сезоні, звісно ж, адже ті команди, які опустилися із прем'єр-ліги і грають у першій. Владислав Нехтій в атаці Поділля. Удар здалеку. Забирає. Гемега. Не квапиться виконувати передачу. З лівої навішує Гемега. Слюсар головою. Є простір. Куліш, Куліш пробиває в поперечку. Куліш, добивання. Як зараз, наприклад, Бандурін. На швидкості Бандурін. Зелінський підтримує цю атаку. Бандурін з м'ячем залишається. На Місанова передача. Місанов з лету. Підбирання Місанов. Віддає Слюсар. Прострілює Слюсар. Але встигає. Віталій Гемега. Лис. Гемега. Знову навіс у штрафний майданчик. Удар головою. За бокової Слюсар. Далеко вкидає. Юречко виграє цей верховий м'яч. Там фол з боку гравця Металурга. Фолив Нехтій. Але на газоні лежать і гравець Металурга, і гравець Поділля. Почав, гра продовжується. Савіцький з м'ячем. Савіцький готує передачу. Навішує на Бандуріна. Бандурін головою пробиває. Поруч із воротами. Гемега навішує Костюченко. І Бандурін м'яч вибивають, порушує правила. Металурга з Нивою. Вище воріт. Такий спробував здалеку. Заблоковано його удар. Нехтій, немає положення поза грою. Нехтій. Передача яка! Бандурін.
Невтомний ГМ.
Футбольного клубу «Поділля». Замість Назара Лис номер 5 на полі Данило Фальковський номер 8.
Як же зараз небезпечно. Ініціативою володіють саме гості. Низом удар. Назар Байда м'яч забирає. Падає Назар Байда. Пішов в атаку, віддає передачу. З лівої хороший удар Назар Байда. Тут знову момент. Рудюк з лівої. Ліченко. Савіцький. Здалеку пробиває Савіцький. Тузенко. Тузенко. Пішов обігрувати двох гравців суперника в штрафному майданчику Тузенко. Ну і все. Звучить у нас фінальний свисток. Нічия у матчі третього туру VBET першої ліги між запорізьким «Металургом» та хмельницьким «Поділлям».
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.